Вона легка, жартує, сміється, грається, створює розвантаження, і він теж може включити уже дитину свою, розслабитися з нею. Да? От біля неї він відпочиває. Да? А біля вас він, блядь, працює, він повинен, блядь, включати якусь аналітичну частину свого мозку і, і аналізувати, що вона там, блядь, копошиться на тій роботі, які в неї там, блядь, проекти, що мені треба допомогти, що вона, що вона хоче. Я, блядь, нічого не хочу вже. Понимаєш? І тому він буде обирати таку легку дівчинку. Бо в нього вже все в цій житті є, він легку хоче. Дівчата, я ще раз повторюся, це не означає, що ця легка дівчинка дурна. Це може, блядь, бути, блядь, подкований такий морський котик, там у неї сто дипломів, але вона знає, що треба включити. Вона знає, що, що треба включити. Вона знає, в якому контексті ким вона повинна бути. Не плутається. Не плутається. Вона не включає свій мужський архетип біля чоловіка. І не включає біля чоловіка ні воїна, ні імператора. Не тяне, блядь, на себе е, цього одіяло і не тягається з мужиком пісюнами. Ні. Вона йому хуяк історію про воші, блядь. Він і всцявся з радості. Коли жінка думає, мені потрібно стати ще кращою, ще кращою, да? Але я вам хочу сказати, зупиніться вже на цьому місці. Ви вже достатньо хороші. Ви вже достатньо хороші. І проблема не в тому, що ви якась недостаточно крута, недостаточно кілограм скинули. Не в цьому проблема. Проблема в тому, що ви просто технік не знаєте зваблення.